Пройшов дощ, але все одно так твердо вчора пройшов, що я взяла ось лопату і буду викопувати моркву. Ну, викопувати на ікру. Прийшла до огірочків, подивлюся тут, що є. Я бачу, і небагато, ну позав'язувалося. Щас зберу огірочки та кабачки гляну ще. Я вже їх і насобирала. Ось такий огірочок. Ось який. Ну, в общем, друзі, пособираю, покажу, що я назбирала. О Боже, включила. Хочу показати, прийшла з городу, оце принесла. І десь так гупа недалеко, у нас тривога. Друзі, показую, що в нас на дворі через вікно. Ранок у нас недобрий сьогодні був, Полтавщину обстріляли, коротше, місто Полтаву. Це я зараз прочитала. Двоє загинуло, 11 поранено. Ну, мої хороші, а що нам залишається? Нам залишається працювати і сподіватись на все хороше. Так, друзі, сьогодні я хочу закрити кабачкову ікру з консервою. Цей рецепт мені дала моя сестричка, двоюродна, бо хто мене може дивиться знайомих та скаже, в неї вже рідної нема. До дорогенькі, 15 років назад нема, ну то зовсім друге питання. Так, мої рідненькі, що мені для цього потрібно? Переходжу конкретно тільки до ікри зараз, щоб ви мене поняли. Мені для цього потрібно 6 кілограм кабачка. Казала Лариса, що вона весь чистила, щоб був кращий колір. Я, друзі, не весь почистила. Є такий молоденький, що просто його жалко чистити. Ну, я, друзі, а в основному почистила. Тоді нам потрібно для цього кілограм цибулі. Є ось теж, це в мене все своє. І 1,5 кілограма моркви. Друзі, в мене моркви кілограм тут. Я її зараз ще трошки обберу, поріжу це все і перемелю на м'ясорубку. Можна на измельчитель, вона теж на м'ясорубку, вона закривала той рік.
І казала вкусно, тільки вона додавала три баночки консерви. Ну, це, каже, мало. Надо баночок 5. Я, друзі, добавлю 5, але це буде туди дольше. А по рецепту, друзі, потрібно, так як я вже й казала, 6 кг кабачка, 1,5 кг моркви, кілограм цибулі, стакан олії, стакан сахару, 2 столові ложки соли. І це все варити 1,5 години. Но сіль і сахар вона кидала вже в кінці, друзі. Через те, що і томат треба буде кидати, і консерву, і вона каже, я по своїм вкусу далі робила. Друзі, ви запомнили, хоч що я вам наторохтіла? Коротше, я зараз буду різати на кусочки, щоб помолоти на м'ясорубку. Так, мої хороші, все я порізала: кабачки, морковка, цибулька. І зараз перемелюсь, витягла м'ясорубку і все перемелю. Друзі, перемолола, додала стакан олії, більше нічого не додавала. І поставила на вогонь. Як закипить, варити 1,5 години. Варити не накривати. Спочатку накрити кришкою можна, потім не накривати. Я й спочатку не накриваю. Через те, що в мене каструля велика, яка мене завжди виручала, потекла. І мені прийшлося в мисці. Буду варити в мисці. Зробила на великий вогонь, тоді тільки почне так кипіти, я прикрутю і буду все время весь час поглядати. У мене ікра вариться час. Оце овочі з олією варяться час. І я часто перемішую. Заходжу прямо і перемішую часто. Отак. Друзі, оце воно зараз в мене на такому етапі. Друзі, ікра в мене покипіла час 40. У рецепті тепер сказано далі. Висипаємо три баночки консерви. Консерва кілька.
Я, друзі, теж взяла кільку. Тільки, так як я і вам і говорила, що Лариса казала, 5 буде, і я 5 висипаю. Одну, друзі, я висипала, ось отакі ось відкрила, і оце буду висипати. Друзі, я висипаю 5 баночок. Ну, так як я однією рукою не можу <laughs> висипати, то я, друзі, зараз приостановлю і висиплю 5 баночок. Друзі, висипала я всі 5 баночок. Тепер я хорошо перемішаю. І далі. В рецепті сказано, треба висипати іще баночку томатної пасти. Так, друзі, я і не бачу дуже, як мішаю. Так, томатної пасти. У мене томатна паста ось така. Зараз я покажу. Томатна паста тут 360 грам. Я, друзі, зараз трішки покипить, я висиплю таку, а тоді буду дивитися. І ще в рецепті, що сказано, стакан сахару. Я трохи пізніше буду додавати по вкусу, подивлюся, висиплю пів. І сказано 2 чайних, ой, 2 столові ложки соли. Я висиплю одну. Буду все пробувати. Я вам потім все скажу, що я висипала, що я положила. Так, друзі, висипаю я ще 2 ложки соли. Ложку висипала, ну й другу висипаю. 2 ложки соли. І тепер набрала я стакан цукру, но я поки висипатиму пів. Трохи оставила, буду дивитись далі. І ще потрібно 100 грам уксусу. Я теж уксусу висиплю зараз менше. Все хорошо перемішаю і потім вам скажу, що я ще висипала. Так, друзі, довела вже я ікру до того стану, що мені подобається. Коротше, по рецепту. Давайте я вам зараз скажу рецепт, а потім скажу, там я так почти зробила все, як по рецепту є. Коротше, 6 кілограм кабачків, 1,5 кілограма моркви, кілограм цибулі. Все перемолоти на м'ясорубку, добавити стакан олії і хай воно вариться 1,5 години.
У мене, друзі, варилося час 40, і я додавала не 1,5 кілограма моркви, а в мене було кілограм я кинула. Потім, друзі, як час 40 у мене покипіло, я вкинула 5 баночок консерви кільки, я вам показувала, яка баночка. Потім я вкинула томату, я вкинула оту маленьку 360 там грам, а потім іще я додала пів баночки такої ж самої. Коротше, воно так і вийшло, що томату 0,5 получилося. Потім, друзі, 100 грам уксусу. Я уксус увесь улило. Тоді по рецепту стакан сахару, 2 столові ложки соли. Друзі, сахар я трохи не весь стакан висипала, мені солодкувато вже далі показалось, а соли я трохи ще додала. Добавила трішки перчику, о, мелитого. І додала спеції. Я додала тієї, що я говорила вже вам, що беру на базарі, там ви яку, якщо будете робити, яку захочете. І тепер, друзі, воно у мене повинно покипіти іще 30 хвилин. Ну, я подивлюся, чи 30 буде, чи 40, я потім вам скажу. У мене ікра прокипіла 35 хвилин. Оце дивіться, якої густини вона є. Варила я її все время не закриваючи, та як я й говорила, що не закривати. Но я часто мішала. Надо мішати часто, щоб вона ж не пригоріла. Оце щас така вона, бачите, ось такої густини. Ну це ж вона ще як захолоне, то вона буде густішенька. І зараз я буду закатувати у гарячі стерильні банки. Так, друзі, кабачкову ікру із консервою я зробила. Заходьте в гущу. Друзі, а, до речі, я вже продегустувала, друзі. Ну, мені вкусно. Рецепт, по-моєму, я вам розказала доступно. Вдруг чого, що хто що не поняв, пишіть. До побачення, друзі. Здоров'я, миру, благополуччя, всього вам найкращого. Заходьте, друзі, і я буду вас чекати.